И о судьбе Нади Савченко далее поговорим с Юлией Тимошенко. Юлия Владимировна, очень рад вам. Вечер добрый.
Доброго вечора.
Скажите, ну вот прошел ровно год с тех пор, как Надю Савченко захватили в плен. А что еще можно сделать, чтобы она наконец-то оказалась на свободе?
Наша команда підняла лідерів всього світу на захист Надії, на її звільнення. Сьогодні лідери ключових країн ведуть переговори безпосередньо з Володимиром Путіним, з іншими ключовими особами для того, щоб Надія мала можливість отримати свободу. Крім того, ми зробили все для того, щоб Надія отримала статус члена Парламентської асамблеї Ради Європи. І вона внаслідок дипломатичного імунітету має бути відпущена в ту ж хвилину, коли Путін прийме політичне рішення. Тому що в Росії, на жаль, міжнародні закони, правила і угоди не діють сьогодні. Якщо б діяли, Надія була б вже на свободі.
Я розумію, що для вас це особисте завдання, а якщо про державу говорити, чи все робить держава, щоб звільнити Надю?
Я думаю, що сьогодні треба дуже посилити переговори з боку української влади щодо обміну військовополоненими, тому що Надія саме військовополонений, так як і Сенцов, так як і інші наші українці, яких сьогодні Путін тримає за ґратами. Я думаю, що ми докладемо всіх зусиль для того, щоб Надія була на свободі. Ми працюємо кожну хвилину, кожну секунду, кожен день, не пропускаючи нічого. Ми робимо все, що можемо для того, щоб Надія повернулася в Україну і стала сильним політиком в Верховній Раді і мала можливість разом з нами повести за собою людей для звільнення України від агресії.
Юлія Володимирівна, а можна особисте запитання? Ось ви з Надією якось спілкуєтеся, може переписуєтеся. Ну, ви ж навіть коли самі були у в'язниці, ви знаходили можливість рідним щось написати, щось переказати, якісь теплі слова. Е, як з Надією? Чи можливо з нею зв'язатися? Чи вдається вам зв'язатися з нею?
Насправді ми практично в щоденному зв'язку з Надіними адвокатами, захисниками. Ми передаємо їй, ми передаємо їй листи, ми отримуємо від неї листи. Ми знаходимося в письмовій комунікації, в переписці. І можу вам сказати, знаючи, як їй важко, усвідомлюючи, що вона зараз переживає, вона тримається дуже мужньо, всі її листи є сильними, патріотичними і впевненими в перемозі України і взагалі в стабільності, становленні України як європейської держави.
Добре, ну а ваш політичний досвід що підказує? Е, Путін вже близький до політичного рішення, щоб звільнити Надю? І взагалі на що сподіватися? Що може бути тим вирішальним фактором, який змусить Кремль її відпустити?
Я думаю, той тиск, який сьогодні чиниться на режим Путіна, він дуже сильний. Це зниження ціни на нафту, на інші енергоносії, це економічна і політична ізоляція, це в тому числі військова допомога Україні, це підтримка України, це інші всі санкції, які застосовані сьогодні до Кремля, це переговори перших осіб ключових держав світу безпосередньо з Володимиром Путіним, в, в тому числі в режимі непублічному. І в усіх цих переговорах, в усіх вимогах, які сьогодні оголошені Володимиру Путіну і Російській Федерації як країні-агресору, одним з перших питань фігурує звільнення Надії Савченко і всіх інших політв'язнів, які сьогодні знаходяться за ґратами Кремля. Але все залежить від сили тиску на Кремль з боку всього цивілізованого демократичного світу. Від цього тиску буде також залежати і закінчення агресії на території нашої держави, і відновлення цілісності нашої держави, повернення Криму, Донбасу в склад України.
Я вам вдячний, що приєдналися до нас цього вечора. Yulia Tymoshenko, лідер «Батьківщини», о судьбе первого номера «Батьківщини» Наді Савченко.